Всім привіт! Ви на каналі Діма Майнкрафт. І сьогодні ми будемо грати Ukraine Mobile. Так. Нам треба вибрати скін собі. Так, і от я хочу так, почати гру. Коротше, це гра, там, де ми можемо стати ким-небудь. М, Ким-небудь. В прямому сенсі. Так. Ми... Дивіться. Ми можемо стати ким-небудь. Поліцейським, поліцейським, розвізником продуктів, далекобійщиком, коротше, ким хочеш. Так. Як я розумію, я вже грав цю тру- гру трохи, але ще й на іншому аккаунті. Нам треба влаштуватися на роботу. Так, ми приїхали до мерії. Тут нам потрібно влаштуватися на роботу. У нас спочатку перший level. Ми будемо е, отик. Будемо грати. Будемо грати. І то то все. Отак от. Будемо грати. Я вибрав роботу доставчика. Піци, ну, коротше, доставчика. Перший уровень треба натискати АЛТ англійська. Тут є така кнопка отак. І все, нам тр- потрібно їздити на червону мітку. Так, треба їздити мі- на мітки, забирати, брати закази і відвозити куди потрібно. Одика, видите оце червоне? А за той час, що я чекаю, аби винесли нам їду, підпишіться на канал, покладьте лайки і підпишіться на мій телеграм-канал. Ви підпишіться, бо ви ніби заходите в мій телеграм-канал і ви не натискаєте приєднатися або сповістити, як там буде по ситуації. В долині треба натиснути приєднатися або сповістити. Буде така кнопочка в долині. І натисніть, і вам будуть приходити е, ексклюзивна інформація, то та, що лише є в телеграм-каналі. Отак. А ми вже досягли іншої мітки.
Так, і нам дали чотириста дев'ять гривень. Отак будемо їздити. І тут у нас ще є квест. От меню, квест. От перші гроші. Тут треба нам заробити десять тисяч гривень, і нам дадуть ікс пі. От, яка отримати посвідчення я під час переодягнутися. Коротше, тут багато квестів, зато ми будемо получати гроші ікс пі. ікс пі нам потрібно, щоб прокачувати наступний свій рівень. Отак от. А по-, потім що стаємо на заднє колесо. Я, я вам поясню, чому спочатку найліпше робити з лісорубом. З лісу є такі роботи на першому левелі. Р-, лісоруб, шахтар і доставщик піци ніби. На доставці піци найбі-, найбільше платять грошей. І це найви-, і це найвигідніше. О, така червона мітка, ми вже під'їжджаємо. Нам зараз винесуть гроші. Отак от чекаємо. І тут ще є е, промокоди. І в нас поки що і треба награти вісім годин, щоб вводити промокоди. А отак кожного дня буде відео записуватися, я буду вам записувати відео. І так я буду грати, і буде піднакопичуватися вісім годин за кожний раз. І буде вісім годин, я ввожу промокод. Про, промокод я вам с-, скажу, коли буде, я награю вже вісім годин. Отак. А куди мені їхати? Ви досягли мити. Коротше, я їду до ме-, до роботи там, де я роблю, і там вже то-то. На задньому колесі тісно. Чисто. Так, мені вон така мерія вже, а коли мерія е, вже є, вже є що? О, завівся.
Так, скачемо скутер. <gasps> Отак от. Натискаємо АЛТ і все. У нас є сімсот двадцять денег. Дивіться, дивіться. Дивіться. Бух. Все, а потім що будемо. Так, куди нам би поїхати? Ага. Так. Тут є інвентар. У мене в інвентарі ні. Кишені. У мене ніц нема. Так. Автомобіля в мене не. У вас немає є особистого транспорту. Спілкування. Передати паспорт, медкарту, передати ліцензію. Отак от, коротше. Так, що в нас тут ще є? Анімації. Меню. Статистика персонажа. Подивіться команди, задати питання адміністрації, особливі налаштування, налаштування безпеки, інвентар, магазин, використати квест. Назад. Мені що цікаво, що таке налаштування безпеки. I P перевірка: у цьому розділі ви можете переглянути останній вхід на сервер з вашого аккаунту. Отак от. На годинці завести. Все, поїхали. Будемо Будемо зараз пробувати якусь машину викрасти. А поїхали до З С У. Поїхали, давайте. Е... Отак от. З С У. Там на мапі. Ну, Гостомель. Зараз приїду. Хочу назад на хату стати. Отак, поїхали. А все одно не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Мені треба назад. Так? Так. Все, я їду назад. Продам будинок у селі Михайлівка. Ціна п'ятсот тридцять. Ні, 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 ні. Я собі ліпше куплю квартиру. Куплю квартиру. А у Києві за триста тисяч. Ніж якийсь там в селі Михайлівка за п'ятсот тридцять. Півляма.
Велика поліція. Так, ми правильно їдемо. М. Так. Ссылка на скачування цієї гри буде в описі. І так само буде на мій телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь, ще раз вам скажу, хтось забув. Їдемо в Гостомель, Гостомель. Хочу назад на колесо здати. Ні. О, ні, о, ні. Бум. Велика автосалон. Ukraine Car. Українські машини. Я ще не думаю, що тут українські машини. Тут є Жигулі. Я хочу собі, коротше, Жигулі купити за сімдесят тисяч. Жигульку. Так, ой, вже далеко їхати. Але байка. Дивись, біжи. Я хотів збити. Отут є якесь, коротше, ніби таке містечко. Олі- Олігархів, можна казати. Тут хати не продають, бо тут всі зайняті. А ми поки що я пробую ставати на заднє. Коротше, я на правці поїхав. Мені надоїло їздити прямими дорогами. Текстури. Текстури, я чуть за текстуру не провалився. Ой, тут вже тут багато місць є. Тут є Київ, Одеса, Гостомель. Є Житомир, є Одеса. Я вже казав Одеса, так. Ми їдемо в З С У. Міу. Бу. Зу. Так, я приїхав. Так, давайте їх зараз ще й запитаємо. Ціль візиту. Щас, хвилинку. О, щас буде. Інтересненько. Так. Щось там провіряє вже. В чаті пише. Зараз буде інтересно. А. Пиши, пиши, пиши.
Ха-ха. Ой, ще один прийшов. Пише, пише, пише мені. Ай. Хто він? Вона Діма Майнкрафт. Щоб. Так. Тікай. Ні. Фух. Щас я їм відомщу. На. Так, треба від... А що ж вони? Вони якісь нервові. Що вони по мені стріляють? Я їм що зробив? На, задавив. В ніякому випадку такого не робіть. Все зроблено професіоналами. Я ж професіонал в цьому ділі. А, тридцять п'ять сердечок, ні. Треба ще раз поїхати. Не встиг попасти. Заїхав на територію. Ха. На задньому колесі. Є. Красно, що вони зараз будуть зі мною робити? О, вони ні зроблять. А відколи можна було сюди заїхати? Яка заїхати? Мі. Там є банда ніби. Тут багато є. Ха! Ні разу не попали по мені. Ні.
Совість. І зараз з лікарні. Безсовість. О, о, яка він. Поняли? АФК. Через сто двадцять секунд після появи в ній. Зачекайте до кінця лікування. Тут сюди є. Давайте на паузі. Так. Хто тут? Де? Де? Так, нам в чаті має написати, що ми можемо вийти з лікарні. Не. Дітики, я хочу ще інший скін. Початковий ніби. Пух. Пух. Це ніби ми будемо розвиватися, я буду все, коли я ся розвиваю, буду все вам показувати. Я сам таке я вам не, не буду показувати, коротко отак. А ми вже можемо вийти з лікарні. Ура, ми в Києві, а не в Гостомелі. Беремо скутер. Скутер. Ну це я заїхав на ту базу. Ай! Ну а на цьому ми закінчуємо. І всі. І всім пока.